Саме ці люди відбудують Україну. Вони не корумповані, вони чисті, сміливі і дуже, дуже розумні. Навіть за позивним «Вікіпедія» вже зрозуміло, що ця людина розумна. А по позивному «Щастя», ви знаєте, це буде розумна, щаслива країна. Вони її відбудують.
Цей саміт присвячений темі відновлення та майбутнього України. Яким особисто ви бачите майбутнє України?
Для мене цей саміт – це дуже важка зустріч, тому що протягом цих днів ми маємо вирішити багато проблем. Війна досі триває. Ми ще не закінчили цю війну, ми ще не перемогли в цій війні поки що. Нам потрібно вирішити багато питань: як перемогти, як закінчити цю війну, що робити після війни. Бо, як ви кажете, ми воюємо не тільки за Україну, ми воюємо за весь цивілізований світ. І дуже важливо для українців зрозуміти, що ми вже є частиною цього цивілізованого світу, тому в нас немає іншого шляху. Ми повинні бути частиною цього світу. Це не тільки для нас, для українців, це для всієї Європи, це для всього людства. Не людства, це, так би мовити, для всіх, хто на боці добра.